Всім привіт! Це Model X, сімнадцятий рік, рестайл. Щойно пригнана, буквально вчора виїхала з митниці з Норвегії. І ми хочемо зробити короткий огляд, де покажемо цей автомобіль зі всіма нюансами, всіма е, проблемами, які тут є. Він щойно приїхав і не готувався для цього відео. Це OnlineAuto, і тут все про автомобілі з Європи та Америки. Ну що ж, почнемо з зовнішності. Скажу, що зі всіх Тесл, ну, для мене красивіша тільки S-ка. Тройка і Model Y, ну, для мене, якби, мені вони менше подобаються, ніж C X однозначно. Класний з вигляду, дуже солідний, це преміум тачка, зразу видно. Оптика, це сімнадцятий рік, до речі, тут же стоїть другий автопілот, інакші поворотники з камерами, взагалом по автомобілю в цілому шість камер. Дуже класно виглядає матовим оце вночі, так само підсвічуються галогенки і силует вночі дуже, дуже прикольний і завжди пропускають, якщо там десь спішиш вечором, наприклад, в потоці, як правило, дають дорогу. Ну, що класно, звісно, в цьому автомобілі, це ось це, те, що ви бачите. Звичайно, в мене був ще колись роки три тому перший X, який я привіз з Америки, і ну, доходило до того, що десь сидиш в кафе і хтось там підходить, а він дійсно там, а покажіть, як воно відкривається. Ну, зараз це вже, звичайно, трошки не то, тому що час прийшов, люди звикли. Але взагалом дуже класний автомобіль, прикольний, прикольний ззовні. Е, які особливості те, що він з Норвегії, е, ну, не скажу, що є е, ззовні взагалі щось особливого у іксів, тому що починаючи з шістнадцятого року, ззовні ви практично ніяк не відрізните, е, за винятком якихось маленьких е, моментів, е, який це рік, це дорест чи рест, і людина, яка не розбирається, вона цього не скаже вам. Е, стосовно коліс, е, тут стоїть е, дев'ятнадцятий радіус, це зима, машина прийшла з двома комплектами коліс з Норвегії. Більшість автомобілів Норвегії продаються з запасним комплектом коліс. Відповідно, вона прийшла в машині є двадцятка літо і е, стоїть дев'ятнадцята зима. Самі топові е, колеса, які тут можуть стояти, це двадцять другий розмір. Дуже круто виглядає автомобіль. І не скажу, що некомфортно, тому що мав такий автомобіль. Е, пневма відпрацьовує тут насправді дуже добре, і їздити на двадцять других колесах і стильно, і можна сказати, що зручно. Практично всі автомобілі приходять з фаркопами, особливо такі великі кросовери з Норвегії, більшість з них будуть з фаркопами. Він тут відчіпний, що відповідає нормам е, Євросоюзу. Зразу, поки ми тут, я покажу моменти, які є по кузову.
Ось цей момент, він практично у всіх Model X буде присутній. Якщо ви педант і хочете прям там, щоб вам ідеальна машина була, заглядати сюди під спойлер. Ось тут дуже часто окислюється і облазить фарба. Ну і конкретно цього варіанту видно, неакуратно їздив попередній власник і обломаний. А тут пластиковий елемент і такий самий спереду. Більше по кузову яких-то особливих зауважень немає. Автомобіль не фарбований, не битий, тобто він у рідній фарбі, що так люблять українські користувачі. Зразу покажемо, що в нас е, спереду. Ну, багажник це тяжко назвати, це скоріш бардачок. Тут стандартно е, є зарядочка. Автомобіль приходить з зарядкою, і з Норвегії більшість автомобілів приходять з зарядками. Є зразу адаптер сі сі ес два, тобто, відповідно, цей автомобіль в українських реаліях можна заряджати з швидкістю до ста п'ятдесяти кіловат. Ну, що дозволяє зарядити десь за сорок хвилин е, соточку. Ну, це і є соточка. Тут у нас аптечка і буксирувальний крюк. Це у нас шестимісна версія, тобто в задньому ряді два сидіння, два капітанських сидіння. І ззаду є, е, трошки забув, як це робиться, ці два сидіння, які складаються. Тут є ще глибокий, е, глибокий так само бардачок, це у нас футляр для зарядочки. Тобто машина практично вся комплектна. Що ж, напевно, тепер заглянемо в салон, що у нас відбувається там. Це є капітанське сидіння, про яке я говорив, для того, щоб можна було легше зайти всередину. Тут є кнопочка, яка дозволяє. Вона у нас не робить, все гаразд. Від'їжджає і дає доступ для комфортного проходу на заднє сидіння, які не є дуже комфортними, але для двох підлітків або невеликих людей може зійти. Цей моментик, що ви бачите тут, тут якби є такий окисел, це болячка всіх іксів. Так само звертайте, якщо шукаєте ідеальний автомобіль, ось, ось оцей отбойничок, він завжди їсть тут фарбу. І якщо ви вже придбали собі Model X, дуже добре тут проклеїти поліетиленовою плівочкою прозорою, для того, щоб воно там не виїдало. Да? Ну, взагалом ця от конструкція, вона дуже модна, красива. Це є, можна сказати, візитівкою Model X, але в, скажімо, в реаліях поганих доріг кузов має погану жорсткість, і от оцей момент завжди буде десь тут, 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 десь буде під'їдати, і фактично машина після того, як проходить двадцять-тридцять тисяч по українським дорогам, починає звучати. Да? Для цього потрібно це все опрацьовувати, мастити силікончиком, щоб все було гаразд.
Якщо ще не забули, у нас в Норвегії, відповідно, зарядний порт у нас Type два, трифазна зарядка, яка в домашніх умовах дозволяє за ніч практично, ну, з таким навіть не, невеликим током в двадцять чотири ампера зарядити до повного цей автомобіль. Так, що ж у нас в салоні? Дивимося інтер'єр. Інтер'єр приємна алькантара. Це дермантин, однозначно. Величезна така, величезна сітка, під нею ховаються динаміки. Взагалі тут дуже крута акустична система і разом з відео. Ну, мій син каже, що в принципі не обов'язково ходити в кінотеатр, і він, коли їздить на кавалерку до дівчини, то сидять просто в машині і дивляться відео по цьому досить немаленькому екрані. Стосовно руля, це добротна шкіра, і це шкіра справжня, це не замінник. Сидіння так само шкіра. Відчувається, що це шкіра, і, по суті, якість дуже, дуже пристойна. Величезна панорама, вона закінчується практично за головою. Відповідно, ну, такі відчуття, як в якомусь космічному апараті. Пам'ятаю ще мультики, які дивився в дитинстві, там, де були такі самі панорами. Тепер їжджу на такій машині. Тут це в нас або натуральний шпон, або дуже класна підробка натурального шпона, якісна принаймні. Зазорчики, так як в Теслі, звичайно. Да? Великий екран. Цей екран любить текти в деяких моделях, але на сто вісімдесят тисяч, як бачимо, у нас все ціленьке, все, все гарно, ніяких проблем. Під капотом. Під капотом у нас сімсот сімдесят конячок на двох осях, відповідно, ззаді більш потужний мотор, спереду він менш потужний. Розганяється автомобіль по паспорту дві і дев'ять секунди. Це дуже швидко для такого величезного автомобіля, це, це дуже класно і дуже швидко, що дозволяє вам бути дуже гнучким у трафіку. Тобто, якщо потрібно прискоритись, це можна зробити моментально, як для такої великої баржі, <clears throat> можна сказати так. Стосовно підвіски, підвіска відпрацьовує дуже класно, як я вже говорив, і на дев'ятнадцятих, і на двадцять других колесах. Ну, з тих, скажімо, варіантів пневми, на які я їздив, Mercedes G L, там S-ка, тут точно не найгірша пневма. Ну, можна сказати, одна з найкращих. При тому вона дуже варіабельна, відповідно, від п'ятнадцяти це дуже низько, і дуже високо це двадцять два сантиметри. Прикольна штука. І тут ще є одна така фіча, яка дуже корисна в щоденному використанні, це запам'ятовування положення підвіски. Якщо ви, наприклад, десь у вас є місце, де ви завжди піднімаєте свою підвіску, наприклад, при в'їзді на подвір'я у вас якийсь там горб, чи, наприклад, чи лежачий поліцейський, чи ще якийсь нюанс, автомобіль автоматично запам'ятовує це. От тут, наприклад, є така штучка.
е, завжди піднімати в цій локації. Да? Тобто, коли автомобіль буде під'їжджати в цю локацію, автомобіль автоматично підніметься, переїде, і потім, коли ви наберете відповідну швидкість, е, він опуститься до нормального рівня. Як я вже казав, ми не готували цей автомобіль ні до продажу, ні для цього огляду. І зразу показував вам, що тут є. З тієї сторони я вам показав, є два обломаних е, цих надарочних пластика, чи як вони там по-научному називаються, я не знаю. Є тут такий нюанс з дверкою, яку потрібно регулювати. Так не має бути, вона має помало відкриватися. І тут стоїть радар, який аналізує, вона закрилась, сама, який аналізує, чи є щось, щоб не вдарити сусідню машину. Тут це треба робити вручну. Тут є невеличкий стук, я вже заїхав, проконсультувався, це стійки стабілізатора, і не працює хітер в салоні. Працюють всі підігріви, все працює, так як це зимова машина, є підігрів руля, сам хітер не працює. Причина незрозуміла, може бути як і запобіжник, так само і заміна хітера. Не є якась там супердорога поломка, десь в районі там сто п'ятдесят — двісті доларів, я думаю, можна вирішити цю проблему. Е, ну, ті моменти по кузову, які я вже показав на задньому спойлері біля дверей. Ну, напевно, і все. Да? Решта, пробіг тут сто вісімдесят вісім тисяч. Е, запас батареї, точніше, не запас, а залишок батареї, який залишився, це вісімдесят вісім з половиною відсотків, що для цього пробігу, я рахую, супер. Да? Тобто, за рахунок того, що тут є водяне охолодження, і автомобіль практично, можна сказати, що береже цю батарею. З цим пробігом, з сімнадцятого року вже пройшло сім років, з цим пробігом втратилось тільки одинадцять відсотків батареї.